Привіт! Ви на каналі POchecay, і сьогодні ми будемо чекати дуже странний і неоднозначний жанр, який зібрав в себе все і одночасно нічого. І, типу, ми знаємо, що він зародився десь в вісімдесятих, е, із панка якось виник, що за херня, чому так сталося, ніхто не знає, просто отак от що-то завелось. Да, це жанр готика, ну, вообще, в принципі, готичний метал, готична якась культура, контркультура. І це, на самом деле, не просто так називається готика, да, воно має зв'язок із тою от середньовіковою готикою, но там косвенно, типа, я зразу скажу, що, ну, це точно не якісь любителі бугурта і всяких от таких от е, історичних реконструкцій, да, но все же оцей D I Y, який, яким вони займаються, то есть це, ну, це більше похоже на фентезі, то есть ніхто такі одежди не носив, то есть понятно, що в середньовіков'ї були всякі там буфи, розрізи і, ну, там, не знаю, блузки з пишними рукавами, всі ці воротники, це все, звісно, було, но не так. Тобто це не іс-, достовірно історичні костюми, а це щось нове, типу, з якоїсь, не знаю, <laughs> із мого фентезі, наприклад, да? Ну, я не уверен, що такий грімдарк для готів зайде. Їм от нравиться чисто що-то таке мрачне.
Хоча інформації та на самом деле просто куча. Е, Субкультура дуже розповсюджена, проводяться фестивалі, випускаються журнали і так далі. Просто вона така неоднорідна, ця вся інформація і субкультура, тож якісь прям конкретні аспекти і поняття я, мені важко виділити. І, ну, як е, сказати, там було багато факторів, тобто фільми, наприклад, якісь ужастики. І взагалі, в принципі, темна така тематика, яка, в принципі, була протиставленням отої от нормальної, е, спокійної е, битовухи, скажімо так, в виклик е, соціалізації, ну, такий звичайний і, в принципі, один із атрибутів готики — це є саме замкнутість і така собі, ну, типа депресія. Ну, це, це опять же странно, да? Е, є різні готи, но в цілому, якби, ну, такий от образ создається, хоча я вважаю його, наприклад, невірним. Ну, тут, тут є ще, звісно, інтересний момент про те, що жінки, наприклад, в, в готичній Що це в певній мірі прояв отого самого маскулізму і фемінізму. Так як жінки в готи, в готичній культурі, вони абсолютно незалежні. Дуже толерантно в готичній темі відносяться до гомосексуальності і, в принципі, до незалежності жінки, до права робити, ну, типу, ініціативу якусь свою показувати. Та й, в принципі, тобто, така от тематика моторошна не властива для жінок. Та й, в принципі, слухати метал, це все, ну, блін, come on. Ну, хіба що там оця вампірська тема, вона трошки підходить. От поп-культура от зробила, скажімо так, її більш жіночою. Хоча, знову ж таки, це там сутінки якісь, ну, це буквально от недавно це все сталося. А тоді, да, то есть це було дуже нежіночним, і, ну, коли жінки почали вдягати на себе всякі ці пірсинги і так далі. Ну, блін, ну come on, реально, більшість субкультур, вони розраховані на чоловіків. Тобто панк-дівка, чи якась скінхед дівка, ну вона, ну, не займає домінуючу ключову роль. А тут якби от таке. Та й е, про маскулізм теж треба сказати, що він досить добре проявляється. Тобто чоловіки також мають, наприклад, ем, то, що зазвичай там в патріархаті не сильно ціниться, це якісь емоції, тобто вони їх проявляють і, ну, всякі там чувства, ну, типа, <laughs> я не знаю, всякі є на самом деле. В общем, свободу цей жанр дає, це точно. Але все ж оця от багатоструктурна культурна поліфонія викликана трошки, ну, скажімо так, випадково, тому що той же Девід Боуі, да, тобто, ну, ну, невзначай вплинув на оцей от чоловічий образ андрогінності і гіперсексуальності е, таким чином, що в першу чергу ставив під себе таке, ну, от, наприклад, я агендер, да, тобто, е, і, і я от е, понімаю, що тут теж якби питаються зробити такий образ безполої людини, от, без статі. Тобто незалежна, напевно, в якійсь мірі. Тобто, ну, що то от такое, ну, типу, фантазійне. Ну, готи, от, література є готична, там, ну, багато всяких таких деталей інтересних. В принципі, такий, да, фентезійний, від, відкріплений, трошки відбитий від соціуму всесвіт. Ну, блін, ну, коротше, ви поняли чуть-чуть.
Да-да-да, я, в общем, уже так спішу, бо і не можу вам нагадати, щоб ви підписались на мій канал і поставили лайк. Не знаю, я постараюсь зробити рубрику цю більш, ну, ці відео более короткими, более содержательними для вас. Ну, бо не знаю, мені здається, може, так буде легше для вас. Но все равно, щоб ця рубрика «Розбор музла» виходила почаще, підтримайте канал підпискою і відсилайте своїм друзям, не знаю, типа, може, комусь інтересно. Я вже сказала, що він вообще готик, готика зародилась в вісімдесятих. В Європі в основному. Тобто, звісно, можна казати, що як і панк, вона зародилась в Англії, але вообще, ну, і багато хто вважає, що готик музика готична, вона є, типа, просто е, постпанком, який, е, ну, просто чуть мрачний. Ну, dark постпанк, не знаю, таке що там. Но вообще історія реально сложна. То есть це в першу чергу була якась візуальна культура, то есть вони питались епатірувати оцими всякими мрачними штуками, ну, от що в нас мрачне, ну, що вважалось мрачним в вісімдесяті, я думаю, якісь середньовікові. От вони і взяли за основу всякі отакі от штуки. Ну, вообще, кстати, таке движення просто не могло не виникнути, мені здається. Но говорить про конкретні якісь оці от е, кроки до виникнення цього жанру я не можу. Зато я можу розказати, як я з цим жанром познайомилась. Ну, от моя перша група була, яку я почала слухати в цьому жанрі, і, мабуть, це одна із самих впливових груп вообще на цю культуру. Це Velvet Acid Creeds. Ну, короче, Acid — це типа кислота. То есть, оця от група, вона дуже інтересна. Вона таке чувство, як працює у різних жанрах. І мені дуже інтересно їх слухати з точки зору як музиканта, з точки зору як вообще любителя музики. Це дуже різноманітна група, і що інтересно, вони увлікались, то есть їх вдохновила, ну, там, чувака, в общем, звати його якось там, забула як. Вони вдохновлялись Skinny Puppy, це така теж, ну да, дуже, кстати, похожа на них група. Ну, я її считаю трошки занудною, но все равно интересно.
Тоже дуже сильно повлияли на електронну музику, особенно э, I B M, типа, и всякие вот такие вот жанры а-ля, ну, кстати, тоже таких э, более-менее готических направленностей, типа там агротех або агротіч, я не знаю. Ну, типа, це жорстка електронна музика. Ну, я так би не сказав, но, ну, типа, є пожорстче. Типа, всякі там харш електро, наверное, пожорстче. Не, просто це драйвова музика з м, драйвова музика з екстрім вокалом. Вот що. Тепер до Théâtre des Vampires. Це одна із цікавіших груп, яка, скажімо так, взяла під вайб оцю всю темну тему, готику, типу, вообще дарковську.
Théâtre des Vampires була заснована Олександром Нінціаті, він же Лорд Вампір, і взагалі ключовий учасник цієї групи. Що саме обідно, його якраз таки чогось вигнали, чи ні, ну не вигнали, а він сам вроді як пішов. Я надіюсь, все з ним хорошо. Він зараз е, вроді як має свій сольний проект, який називається, ну, Лорд Вампір, собственно. <laughs> Но це не важно. Прикол в тому, що Théâtre des Vampires играли поначалу симфонический black metal. Да. І, блін, це охрененно сочетається. То есть вони потім із такою, з таким базисом перейшли в Gothic Metal. Причому вампірський Gothic Metal. То есть, блін, бласт-біти, скрім-вокал. Ну, блін, це на самом деле дуже круто сочетається. Це, безусловно, хороша група, ну, яку можна послухати. Просто для ознакомлення. Єдине, що там зараз Соня Скарлетт, вроді як так її звати, ну, це ця дівка. В общем, вона вроді непогана. Там прикол в тому, що постійно міняється состав. Ну от, кроме неї. Вона вроді як вообще з древніх времен там в групі.
Тобто є такий, знаєш, стереотип, що вони просто, типу, мрачні, люблять ужастики. Вот і все таке. Ну, по ідеї, просто всі люблять ужастики. Ну, не знаю, ні, ну не всі, ну в плані от дохера людей. І не всі вони вдівають чорні якісь там аксесуари, і, ну, типу, ви поняли, я не можу. Та куча всяких там блогерів на Ютубі обозріває ужастики, якісь вони не сильно похожі на готів.
Ну і звісно ж, така негативна і мрачна субкультура, ну, не залишає виключень для деліквентних і просто деструктивних особистостей, які, да, ну, я від сили серед готів знаю убійць там п'ять, може, не знаю, але і то там був чел, який, якого підставили, тому що він типа гот і ля-ля-ля, він же ж страшний, точно убійця. Серед всіх соціальних груп може бути таке.
Ну, блін, come on, ну реально. Готи — це сама безобідна, мені кажеться, субкультура, яку я знаю.
Тобто це дуже, знаєте, такі суб'єктивні ознаки, які я не впевнений. Тобто, я даже, кстати, ну вот я, наприклад, не гот. То есть, хоча, напевно, можу себе так називати в якійсь мірі, тому що, ну, я там слухаю готичну музику, там якусь там, причому саму трушну, знаєте, там якусь фантасмагорію, теж вісімдесятих, вообще піонери. Е, дуже, кстати, класна музика. То есть, ну, в мене є там в плейлісті куча цих команд, які там зараз современні готи, їх навіть не чули. Да? Но все равно, то есть, я не гот. Ну, бо для деяких людей готи — це, знаєте, чуваки, які танцюють під якусь странну електронну музику. Опять же, якісь там Techno. Готи просто з накрашеними волосами, якими кавайними юбками і от такими от ботфортами. Ну, в общем, э, действительно такий спорний образ, який, ну, не для всіх, скажімо так. Я вообще, кстати, считаю, що це дуже різноманітна субкультура, і коли, чесно, вот, если, я считаю, там дуже багато тьорок по поводу трушний, нетрушний. Ну і, наверно, це все, що вам надо знати про цю культуру. Це що-то дуже різноманітне, що-то дуже старе і дуже епатажне, що саме інтересне. Но при цьому андеграундне. Тобто готична музика, вона дійсно в андеграунді, її мало хто слухає. А, ну, чесно кажучи, і готів я не так часто бачу на вулиці, но, знаєте, вони дуже круті. Типа, і за музику вообще в цілому вони шарять. А я знаю, що можна розказувати про це все дело, ну, не знаю, часами, потому що реально жанр дуже великий на самом деле. Но він не такий глобальний, як той же панк. Тобто я, наприклад, в, Я- в Японії ніяких Gothic Metal колективів не знаю. Ну, хоча вони там, наверное, є, ну, понимаєте, да, про що я кажу? Также я считаю, ну, деякі люди люблять приписувати до готичної музики всяку, ну, скажімо, просто мрачну музику. Таку, типу, ну, може, даже в якійсь мірі моторошну. Вот. Я не впевнений, що це так работає, но э, насчет вот української сцени скажу, що авангард часто приписують до готичної музики. В якійсь мірі це так воно і є, тобто якась там Цукор біла смерть, може, і дійсно є готичною музикою, але от якась там Байда Бандіта, чи, блін, ой, даже не знаю, <laughs> Холодна хата, ну це чисто якийсь там авангард, метал, ну, типа, в Україні вообще, кстати, готичної музики та й по факту і нема. І хто, хто би там що не загікався про це. Ні-ні-ні-ні, люди.
Ви пошукайте хорошо і скажіть, оце прям готична музика чи щось іще? Тому що в Україні дійсно куча всяких е, формірувалось жанрів, но так і не сформірувалось. Тобто, все ж як ніяк е, не надо. Тут я не можу сказати ні одну групу. Ну, опять же, з натяжкою «Цукор біла смерть» вполне собі може підходити під готичну. Да, оце, оце єдине. А так е, нема. Ну, в Росії, кстати, ситуація не, не лучше. Якщо що, у них там музика або вся тупо взята із заходу, або, ну... Ну, короче, вот такі вот дела. Відео вам сподобалось, я надіюсь на це. Да, я знаю, качество розмите, да, я, я знаю, що відео... Я хоч надіюсь, по звуку все окей. От подивіться на мої кольця. Вау, які страшні. Спеціально купив. Да-да-да. В жопу засуну, если не поставиш лайк, понял? Короче, я реально не знаю, що ще добавить. Типа, може, що-то ще добавлю. Було б вообще класно, якщо б ви написали в коментарях, що ви хочете ще там почути, і вообще, може, я що-то реально не досказала. Поясніть мені, пожалуйста, в коментах. Я якби не проти послухати всяку критику. Так що давайте. До нових зустрічей. Пока.